Листопад вже минає, а черга до сто третього кабінету міської ради, як завжди, велика. Цієї середи на прийом до міського голови завітала мешканка вулиці Чапаєва. Турбує Надію Коваленко стан даху, що протікає.
Я вже не знаю, там стропила і все, я не некомпетентна в цьому питанні. А мій покойний чоловік говорив, що там, звичайно, треба було б що поміняти. Ну, це вже нехай фахівці думають. А нам якби покрівлю зробити.
Мгм. Добре, ми розгля- розглянемо вашу заяву.
Щось треба зробити. Так, так. І ми дуже хочемо, щоб ви допомогли нам.
Наступним запитання поставив голова О С Б Б «Грінхаус дві тисячі дванадцять» Сергій Місюра. Спочатку мешканці вулиці Бабкіна хотіли оформити земельну ділянку під будинком у приватну власність, аби мати змогу здійснювати на ній благоустрій. А коли дізналися, що одне від іншого не залежить, вирішили відмовитися від приватизації.
Е, Ви самі тоді прийшли, сказали, да, дійсно, нам може і власність його не треба. Загородити, ми кажемо, будь ласка, городіть, ми ж не, ми не заперечуємо. І навіть говорили про спільне використання території прибудинкової вашої і того будинку, який Жеківський, для того, щоб там встановити дитячий майданчик. Так говорили?
Да, да.
Так говорили.
Мы можем заборчик вокруг дома, два метра от дома, заборчик поставить вокруг дома.
Можете, да, ми ж з вами говорили, да.
То есть не погоджувати нам нічого не надо, правильно? Ми можемо зробити свої питання.
Да, да.
Площадку детську ставити, де ми можемо, це то хто буде рішати? Це треба дозвіл просити чи як?
Весною давайте поставимо спільний майданчик, тому що там на вашій території, значить, то мало де поставити місце. Е, Поставити його на спільній території. Буде і ваш, і для того будинку. Діти то однакові, і там, і там.
Юрій Хоменко звернувся до міського голови, аби отримати належну відповідь на його звернення. Він написав листа, аби його перевели на пільгову чергу як ветерана праці. Надана чоловікові відповідь його не задовольняє, тому попросив нову.
Що пишуть, що е, я должен працювати на виробництві, я так і не поняв. Я не двадцять років, сорок один рік пропрацював. І тут от написано ось, має пільги. І не вимагає квартири, а постановку на пільгову чергу, як вимагає закон. Тому я думаю, що повинні дати належну відповідь. Ви стоїте на черзі такі-то, а згідно статусу ветеранів ви маєте, будете мати право отак. От. Оце я розумію, це відповідь правильно.
Напишіть Степаненко, е, значить, доручення надати відповідь Хомен- Хоменку Юрію Федоровичу, надати належну відповідь щодо його, е,
Належну відповідь. Який номер черги і
щодо його о- обліку на квартирній черзі та при яких обставинах він може отримати першочергове житло.
Андрій Тищенко прийшов на прийом, аби знайти допомогу у вирішенні суперечки з сусідами.
Знаєте, у нас як територія Шевченка, вся
А виявилося, що старання хлопця направлені не в той бік.
Договір на вивезення сміття. Ви куди сміття?
Сварилися сусіди через межі земельної ділянки, але земля родини Тищенко навіть не приватизована.
возле дома забирають мій участок землі. Там, виходить, сусід улазить Ярощук.
Ваша е, Проблема, що ви не звернулися про оформлення, треба обов'язково землю оформляти, власність або в оренду, і обов'язково із співвласником. Зараз окремо не можна, у вас спільна часткова власність. У вас одна третя, а там цієї співвласника дві треті. Ви звертаєтеся, ми вам або власність надаємо. Тоді ми визначимо межі, кадастровий номер, поворотні угли, план, все визначимо. Тоді можна ви сказати, в ліс чи не в ліс.
Дмитро Бендерський стурбований станом пам'ятника Леніну та бездіяльністю правоохоронних органів. А також він розповів про наміри організації обласної спартакіади у Борисполі вже навесні. Приватизація землі, оформлення права власності на майно, житлові та інші питання обговорювали на прийомі міського голови двадцятого листопада. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».